Всім привіт. Іноді запитують у мене, чому саме, ну, ця професія наразі вийшла такою, що, ну, я займаюся. І от сьогодні якраз була сесія вранці, ми закінчив. І коли я бачу, які результати клієнт отримує, ну, яку насолоду він отримує від того, що там, ну, наприклад, каже, ну, у мене все внутрі так аж прямо горить, так круто виходить в житті. Згадуємо іноді, з якого стану, ну, людина піднімалася, з якоїсь невіри, да? А то в якийсь момент хочеться сказати, внутрішній, я сам так скачу від радості. І це відчуття, коли ти бачиш, ну, те, що інші можуть не бачити, це як задоволення. І я згадав, як в дитинстві мріяв бути сищиком. Мені подобалось. Ну, може, тому що, ну, мої батьки були якось пов'язані з темою міліції, там, поліції, як зараз. І я так думаю, як психіка круто зробила, що коли я працюю коучем, то одна із сильних моїх сторін, я, знаєте, як той детектив, дошукаю причину, а не роблю якісь, ну, роботи з слідствіями. Тобто мені дуже важливо знайти, що є насамперед тою причиною, яка все інше збуджує або деструктивно запускає якісь процеси. І це завжди така трошки пригода, бо кожний світ людини це як одна із планет. Треба вміти зрозуміти, які системи захисту там, як система цінності, як проходити, щоб не зачепити, як працює мотиваційна частина. Ну, тобто це такі, знаєте, пригоди і путешествия такі. Ось все, що хотів сказати. Дуже приємно радіти, коли, ну, у людини, як у клієнта, є результати, з які вона щаслива. Дякую вам. Щастя вам, вопреки всьому, що зараз твориться, і як ви, ну, може, як, що вас окружає, які обставини.